Це історія про одну японську школу, яка виділяється своєю академічною досконалістю та тишею. Сховані записи, таємниці, чутки – все це ховається за дверима цієї школи і залишається там. Ми будемо грати за студента, який буде помічати дуже багато дивних деталей, зокрема, записку про зникнення відмінниці, подруга якої попросить нас про допомогу. Наше завдання буде знайти межу між реальністю, віднайти деталі і, можливо, навіть знайти цю однокласницю. Але на шляху перед нами стане довгошиїй йокай, який в легендах Японії, я так зрозумів, називається rokurokubi, як і називається відповідно гра. Привіт, друже, мене звуть Дайрос, і сьогодні ми пограємо в доволі цікавий і перспективний хорор, тому що він буде в стилістиці японської школи, а як ми знаємо, це трішечки так цікаво і моторошно. Ну, особисто для мене, я не знаю, всі ці от японські школи, ще старі горори, які робили на тематиці старих японських, не тільки старих, сучасних японських шкіл, вони доволі моторошні і цікаві. Тому я впевнений, що буде круто, буде весело, весело, страшно. Всідайся позручніше, бери якийсь смаколик, обов'язково підписуйся на канал, роби всілякі активності, які тільки можеш, тому що це піднімає мій настрій і заставляє, мотивує робити відео щодня. Полетіли! А значить так, вже моторошно все це діло виглядає, я не знаю. Тут наче ще писалося, що там будуть якісь японські ієрогліфи, можливо там. Але подивимося, поки що я бачу лише англійську, і це добре. Тому що я зможу її з зручністю перекладати. Угу. Що так довго завантажується? Вот. Окей. Ух, який гарний молодик, та ти що. Прям як з дорам витягнутий. Ну, це японець, скоріш за все, це не кореєць. Він не вибрав бути таким, просто ім'я в списку затриманих, ще одне завдання перед поверненням додому. Західне крило було закрите роками, більшість про нього забула, але не всіма. Рен Такахаші увійшов у двері, позаду нього згасло світло, тиша загустилася. Знайоме ім'я дивилося назад. Айко Ханабіра. Її історія ніколи не закінчилася, тепер вона чекає, щоб закінчити його. Угу. Begin Act 1 називається. Тобто, те, що я тобі розповів, це була лише передісторія цього. Тобто, це вже сталося через декілька років, тобто він повернувся. Ну, я б тобі переказав все, що було в анотації написано. Ну і ми трішки дізналися новенького. Окей. Begin Act 1. Тобто тут є декілька актів, я так зрозумів. Окей. Not bad, not bad. Угу.
Що за звуки? Ага, вот. Ні, все ж таки ми в тілі учня. Ми все ж таки в тілі учня. Акт 1 називається «Під документами». Що? Серйозно таке називається? О! Блін, реально, те, що я і думав.
寝た気がしねえ。
Дзвінок.
最悪だ。
Навіть не відчуваю, що я спав. Відстій. Погано, що ти не відчуваєш, що ти спав. Блін, реально все в такому стилі, мені дуже подобається. Ну, я так розумію, це якийсь розробник, можливо, хто знає. Тут у нас якась школа з учнями всілякими. Тому подібне. Тут у нас є дошки. Все, знаєш, от прям як треба. О, тут когось... Це бронежилет? Це що, бронежилет? Ні, це <laughs> рюкзак, це не бронежилет. Гаразд, я взяв бронежилет у рюкзак. Тут у нас є ключ, який я можу взяти також. Тут є ще якийсь лист, але я його взяти не можу. А було б добре почитати. Ну, хто знає. Пішли.
おお、あなたがいた。
О, ти тут.
私ずっとあなたを探していたの。ハロー校長があなたに会いた が っ今す ぐ にでも。
Я тебе всюди шукаю. Директор Гароу хоче тебе бачити, негайно.
彼は理由を言わなかった。でも彼は幸 せ そうではない。
Він не сказав чому, але його голос не був щасливим.
彼が他の誰かを送る前に、行 った方が いいか も しれませんよ。
Тобі краще піти, поки він не прислав когось іншого.
あまり困っていないことを願っています。
Сподіваюся, у вас не надто багато неприємностей. О, привіт, що це? Ага, це волосся таке. Я думав, що, типу, ну прикольно волосся зробила. Я просто подумав, що це якісь, типу, дреди. А це не дреди, це просто така текстура волосся. Окей, а де директор? Це Classroom 6. Це Classroom 2. Classroom 5. Мабуть, десь в кінці.
きっと俺なしじゃ校長の一日も始まらないんだろうな。
Так, окей. Гадаю, директор просто не може почати свій день без мене. Чому це? Е? Чому не можу почати свій день без тебе? Що, хто ти йому такий? Так, куди? Давай направо. Хоча я бачу, що тут є двері і тут незвичні темні, і там незвичні сірі. Хоча сірі навпаки звичні, а ці незвичні. West Wing Storage. Блін, це не то. Це щось непонятне. No entry, не входити. Ну я не буду входити, питань zero. Так би мовити, я ж не це, я ж не якийсь, не знаю, неслухняний учень. Я цілком слухняний учень. Не повірю, що в директора звичайні двері. Principal Office. Опа. Ну, походу, реально звичайні двері. Давай закриємо двері. Hello, my friend. Ага, зниклі люди.
花びらい子。彼女まで行方不明に？
Айко Ханабіра, навіть вона відсутня. Мене приклало, що навіть мушлі відсутні. Диви, який злий, ти що?
ああ、あ なたがそこにいる。
Молодий доволі.
私が探してい た 小さなトラ ブルメーカーです。
А, хоч ти тут маленький бешкетник, якого я шукав. Чого бешкетник сразу?
さて、西翼の倉庫から必要なものがあるんです。
Розумієш, ще дещо потрібно у західному крилі з комори, щось типу такого.
ビシビシ音を立てたりうめいたりするやつです。罰 にはぴったりだと 思い ま せんか？
Ти знаєш, що він скрипить і стогне, наче жива, ідеально підходить для покарання, чи не так?
幽 霊が出る。もしかしたら。
Що?
でも、私はB13 と 書 かれたファイ ルが必要なの。
Привиди? Можливо, але мені потрібен файл з позначкою B13.
ルールを破る才能を見せてくれた君には、少 し 余分な仕 事 をしてもら うのが公平だ。
І оскільки ти показав такий хист до порушень правил, буде справедливо, якщо ти зробиш трохи позакласних робіт.
さあ、来 なさい。それを私に持ってきて。
Тож, вперед.
急いでね。
Давай, і ще не затримуйся, деякі з тих істот не люблять, коли їх змушують чекати.
あの中にい るもの の いくつか は待たされるのが好きじゃない。
Ага, я ж це розумію, прикол.
それと、ぜひ無事に戻ってきてください。
Я постараюся повернутися цілим і неушкодженим.
他の失踪につい て学校委員会に説 明 しなければな らないのは嫌です。
Не хотілося пояснювати ще одне зникнення перед шкільною радою.
ここ、私の机の上にある 鍵を取ってください。
Ось, візьми. Це ключ. Я наче поняв прикол, що це таке. Мене дуже бісить, що всі субтитри коротше, на весь нижній екран. Я не можу в камеру телефону, типу, весь цей екран сфоткати. Мені приходиться отак от, бляха, робити. Коротше, походу всі знають, що там є якесь чудовисько. І ми щось зробили, я не знаю, щось ми провтикали, і він хоче нас покарати таким чином, що відправити туди і взяти якісь документи, які в кімнаті, де є цей привид. Тобто в нього і так 4 зниклих дитини, а він посилає ще одну дитину туди. Цікаве рішення. Цікаве рішення, директор. Дуже хороший, так би мовити, цей.
こ ん なもんで 答えが出るなら、とっくに終わってるさ。どっちかっていうと、こ れは始まりの合図だろうな。
Бляха. Більше схоже на стартовий пістолет, ніж на фінішну пряму. Що? Я не встиг перекласти, що він сказав вперше. Я б навіть без перекладача не встиг би перекласти, що він сказав дуже швидко. Субтитри зникають. Ну нічого. Так, ну я так розумію, мені ось сюди треба, я і спочатку сюди прийшов. Ага, я вже чую, хтось плаче, скрипить і тому подібне. Угу. Так, і що тут у нас? Ну, наче звичайний storage доволі малий. Ага, тут ще є прохід направо. Тут ще є прохід направо. Nice.
ごめん。
Ой, вибач.
驚かせ る つもりはな かったの。
Я не хотіла налякати тебе. Ти пішла за мною?
あそこに入るつもりなんでしょ？
Ти йдеш туди, так?
あなただけじゃないよ。校 長は前 にも補習中 の生徒に そのファイルを取りに行かせたの。
Ти не перший, директор прислав інших з кафедру за цією справою з кафедри.
ほとんどの子は戻って こ な かったの。
Більшість з них так і не вийшла.
私の妹、愛子も、数 週間前 に補 習を受けたの。
Моя сестра Айко її залишила після уроків кілька тижнів тому, нічого серйозного.
大したことじゃなかったのに、校長があの部屋からファイルを取ってくるように言 ったの。
Директор сказав їй пронести папку з тієї кімнати.
それっきり帰ってこなかったの。
Вона більше не повернулася.
みんなは彼女が逃げてって思ってるけど、私は信じてる。
Люди думають, що вона втекла, але я знаю, що вона все ще там, десь.
まだあの中にいるって。もしあの中で妹を見かけたら、お願い、連れて帰ってきて。
Якщо побачиш мою сестру, будь ласка, поверни її. Ну, <laughs> ха-ха. Ладно, у вас директор якийсь чокнутий.
わかった。できることは、や って みるよ。
Гаразд, я подивлюсь, що я можу зробити. Так, тут уже мене зустрічає цей дивний вазон. Дуже дивний вас директор. Що ж ви на нього в суд не подасте, та, а? Що ж він експлуатує дитячу працю? Ще й таким якимось дивним чином. Хоч ліхтарик тут є. Чого ж він мені навіть ліхтарик не дав? F. Flashlight. Це жах якийсь. Що він мені навіть не дав бісовий ліхтарик? Що за ідіот? Мені здається, він замішаний з цим привидом.
なんだよ。
Що за... Що це спереді таке? Ну, і понятно, закрились двері, молодець. Угу. От я вже взагалі забув. О, ти хто, бляха? Добрий день. Ти хто взагалі? Це ти? Тобі норм взагалі? Стоїть щось таке жорстке. Алло, добрий день. Це статуя чи що це? Воно рухається, коли я повертаюся. Коли я на нього не дивлюсь, воно рухається. Ти бачив? Воно рухається, блях. Я там двері якісь побачив. А, потрібен ключ. Окей. Угу. Де мені взяти ключ? Іди до біса. Може, в нього десь ключ є. Бляха, мене зараз лякає, і я вкакаюсь. Ну, може і не вкакаюсь, але злякаюсь больно, сильно. Що це за крапка якась така тут? Дивно тільки що було. О, ключ. Є. Іди до сраки.
Так, стоп, я не туди пішов, да? Ага, ні, вон тут двері. Я їх пропустив просто. Хух, я закрився. Ура! Так, все, я в безпеці, наче. Я сподіваюсь дуже сильно, що я в безпеці. Що сталося? Що там, хто там? А, там ця дівчина, походу. А ну давай. Що ти туди світиш, бляха, в стінку?
あれは、まさか、愛子ちゃん？
Це хіба не може бути Айко? О. Хто це, бляха? Хто це був тільки що? Я взагалі не поняв навіть, хто це був тільки що справа. Там чийсь був труп. Закінчення першого акту. Угу, зараз буде другий акт, я сподіваюсь. А не таке, все, кінець. Все, хорошо. Тут є другий акт, це дуже добре. Це дуже-дуже добре, I like it. Айко ворушиться в тиші, тремтячи в місті, далекому від реальності в володінні rokurokubi. Стіни дихають, шепіт ковзає по повітрю, її спогади розпливаються, як дим на морозі. Очі, яких вона не бачить, вже дивляться на неї, а глибоко під поверхнею ворушиться rokurokubi. Чекає, коли прокинеться її посудина. Ну, типу, я так розумію, знаєш, як було в Наруто, я не знаю, чи ти дивився, типу, Саске мав бути, типу, посудиною для Орочимару. Вот. Тобто тут так сама штука. Він використовує її тіло для того, щоб ходити там і бути в фізичній формі. І, можливо, не в тій формі, якій він є. Бо трошки його форма моторошна, так скажемо. Так, ми, я так розумію, будемо грати зараз нова ця. The New Vessel, нова посудина. Ми граємо досі за цього чувака чи ні? Ну, нова посудина — це типу я, можливо. Як наш головний герой. А, ну він нас не закрив. Блін, класно.
何これ、どうして私、こ こ にいる。
Де я? Ні, я граю за дівчину. Що це? Чому я тут взагалі? Я все ж граю за дівчину. Тобто я зараз граю за сестру. Угу. Окей. Йдемо тоді. Йдемо досліджувати. Можливо, мені зараз треба буде знайти того. Не скрипи ногами. Чи не ногами? Якщо зараз на мене щось ззаду з'явиться, вилізе, я за себе не ручаюсь. Потрібен ключ, знову ж таки. І по-любому зараз десь що вирло буде. А ключ десь на іншому кінці, да? Я вгадав? Як я ще його побачив в такій темноті, що ніч... Що тільки що було? Може, десь тут ключ був?
Таке дивне просто, наче я в щось впнувся. Ну, дуже атмосферне місце, насправді. О, здрасте. Не підскажеш, де ключ? Ні? Я так поняв, ти не підскажеш, де ключ. Яке ти швидке! Яке ти швидке! Ти що? І де ключ? Так, тут є прохід кудись. Можливо, тут є... Да, тут є ключ, я був правий. Окей. Але тут більше нікого немає. Угу. Не ржи! <laughs> Не смішно взагалі. Диви, як воно бігає швидко. Ну, взагалі мені потрібно в твою сторону, щоб я не грався довго, не бігав, да? Тьфу тобі в дупу. Поняв? У-у-у, тихо, не треба, не треба, не треба. Це лише жарт. Я лише жарту. Ні, не йди, не йди до мене, не йди. Чому вона йде до мене взагалі? Диви, зараз прибіжить. Прибігла. Угу. Зараз знову прибіжить. Та що так близько? Не підходь! Тримай, бляха, дистанцію. От знати б тільки, куди мені йти? Я не помню, куди мені треба було йти насправді. Задом йти дуже незручно. Ну це серйозно. Походу, я пішов кудись не туди. Походу, я пішов кудись не туди. Або туди. Ладно, йдемо звідси. Якісь двері.
この場所、ようやく終わ る気がする。
Це місце. Я реально відчуваю це як вихід, кінець.
恐怖に飲まれそうだった。でも、私は負けなかった。
Я мало не потонув від страху, але не програв.
空、こえる？私は帰るよ。
Сора, ти мене чуєш? Я повернусь додому. Мені здається, що не факт. Мені щось здається, що не факт. Так, я... І що?
次はお姉ちゃんの番ね。
Далі черга старшої сестри. Кінець. Ага. Це кінець? Це кінець? Я нічого не поняв. Давай думати, що тут сталося взагалі? Я нічого не поняв. Ну... Черга старшої сестри, що це могло б значити? Можливо, мається на увазі, що наступна прийде сестра, і, типу, це говорило якраз ось це чудовисько, ось цей демон, що він, типу, чекає на неї, я не знаю, щось, типу, в цьому дусі. Я, чесно, думав, що вона буде трішки подовша, вона, ну, показувала себе, що ця гра буде довшою. Але, ну, на жаль. На жаль, насправді. Я трішки засмучений, тому що, ну, тут взагалі не розкрили історії повністю. Я б дуже хотів історію саме директора, що він взагалі посилає туди людей. Мені здається, він взагалі заодно з цим чудовиськом, якимось, що може він в жертву приносить туди. Або ще щось, я не знаю. Ну, в цілому гра хороша. Вона якраз таки показує от старий ось цей вайб японських хорорів, який мене завжди лякав. Але тут не вистачає, знову ж таки, трошечки відкриття персонажів, розкриття історії і тому подібне. Тому, якби це було б дійсно дуже файний горрор. А ти напиши в коментарях свою думку, от своє враження, свою гіпотезу стосовно того, чи замішаний директор чи ні, чи, можливо, сестра якась дивна, може, я щось не зрозумів. Можливо, це якось ще стосується історії і міфів саме демоничної складової от японського цього rokurokubi. Може, в нього є якийсь посил, може, він там забирає якихось, не знаю, цнотливих чоловіків і дівчат. Типу, я не знаю, <laughs> може, якийсь є принцип, я не знаю. В будь-якому разі тицяй вподобайку, підписуйся на канал, тому що на цьому каналі ще більше цікавих відео. Ну і я тебе, звісно, чекаю в наступному відео. Дякую за перегляд та па-па.